Час від часу якесь відкриття нагадує нам, наскільки ми близькі до відповіді на питання, що мучило нас століттями: чи ми самотні. Цей момент подарувала нам тьмяна зірка TRAPPIST-1 приблизно за 40 світлових років. Космічний телескоп Джеймса Вебба придивився ближче до Trappist-1e, і виявлене водночас захоплює та спантеличує. Дані не дають нам чіткої відповіді. Вони пропонують дві можливі реальності. В одній планета – це всього лише оголена, позбавлена повітря скеля, що дрейфує навколо своєї зірки, а в іншій вона приховує щось тонке, крихке і, можливо, знайоме, атмосферу, подібну до нашої. Перш ніж ми зануримося в деталі, зрозумійте, ми ще ніколи не підходили так близько до вивчення справді землеподібного світу за межами нашої сонячної системи. І якщо дані Вебба вірні, то події навколо тієї крихітної зірки можуть повністю змінити наше уявлення про позаземне життя. На перший погляд, система TRAPPIST-1 не вражає. Вона маленька, тьмяна і холодна, така зірка, яку ви б ігнорували, шукаючи подібне до Сонця. Але це саме те, що робить її цікавою. Trappist-1 – ультрахолодний червоний карлик, найменший клас зірок, здатних світити трильйони років. Вона розміром з Юпітер, лише трохи важча, проте їй вдається утримувати ціле сімейство планет розміром із Землю, які щільно розташовані навколо неї. Система розташована приблизно за 40 світлових років у сузір'ї Водолія, близько за космічними мірками, далеко за іншими. Астрономи відкрили її 1999 року, ідентифікувавши зірку, але сім планет виявили лише 2017 року за допомогою телескопа TRAPPIST. Наземні оптичні роботизовані телескопи TRAPPIST, зокрема TRAPPIST-1 у пустелі Атакама та TRAPPIST-1 Північ у горах Атласу, застосовують метод транзитної фотометрії, щоб виявляти періодичні зниження яскравості зірок.
Деталі цього проекту, яким
Керував бельгійський астроном Мікаель Гійон, пізніше підтвердив космічний телескоп НАСА Спіцер. Усіх шокувало, наскільки вона компактна. Усі сім планет, позначені B, C, D, E, F, G та H, обертаються ближче до своєї зірки, ніж Меркурій до Сонця. Якби ви стояли на одній з них, то побачили б інші в небі, деякі достатньо великі, щоб їх помітити неозброєним оком, наче місяці. Вся система легко вміщається в орбіту Меркурія, проте кожна планета розміром із Землю. Цього ніхто не чекав до TRAPPIST-1. З них Трапіст Е, F та G перебувають у житловій зоні.
Це область навколо зірки, де температура може дозволити існування рідкої води на поверхні за умови наявності атмосфери для утримання тепла. Занадто близько – і планета випалюється, занадто далеко – і вона замерзає. Вирізняється TRAPPIST-1e. Вона розташована в ідеальному місці, отримуючи дві третини енергії від своєї зірки, що Земля від Сонця. Вона також щільна достатньо, щоб мати кам'янисту поверхню, не газову оболонку, як у Нептуна. Поєднання розміру, температури та твердої поверхні робить її найперспективнішою. До Джеймса Вебба астрономи вже мали підказки про TRAPPIST-1e. Вони знали, що її орбіта триває трохи більше 6 земних діб, а одна її сторона завжди освітлена зіркою, а інша – у безкінечній ночі. Ймовірно, вона втратила атмосферу через випромінювання зірки. Молоді червоні карлики дуже бурхливі. Вони часто спалахують, викидаючи потужні потоки високоенергетичних частинок, здатних повністю оголити планету. Однак з плином часу вони також заспокоюються, і якщо планеті пощастить відновити вторинну атмосферу після того буремного періоду, вона має шанс стабілізуватися. Цього сподіваються від TRAPPIST-1e. Вона досить близька, щоб Вебб міг її вивчати, достатньо яскрава, щоб його інструменти фіксували транзити, і достатньо цікава, щоб мати значення. Якщо TRAPPIST-1e має атмосферу, Вебб виявить її очима. Тому це ключовий тестовий випадок. Не просто ще одна екзопланета. Це масштабна модель ранніх років Землі, така планета, що може показати нам, наскільки поширені світи, подібні до нашого. Ще одна причина, чому ця система привертає стільки уваги, це ідеальна природна лабораторія. Сім планет, усі одного розміру, обертаються навколо тієї ж зірки за різних умов. Це дозволяє нам їх прямо порівнювати. Якщо в однієї є атмосфера, а в іншої ні, ми запитаємо, чому. Це через їхню відстань до зірки, їхній склад чи кількість випромінювання, якого вони зазнали. Кожна розповідає частину історії, і TRAPPIST-1, можливо, відповість, чи здатні ці світи підтримувати життя, як ми його розуміємо. Саме тому ця маленька система червоного карлика, тьмяніша за наше Сонце, стала найвивченішим місцем за межами нашої сонячної системи. Не тому, що вона красива чи масивна, а тому, що вона нам близька. Кожна планета – це нагадування, що Земля може бути не унікальною. І серед них TRAPPIST-1e – найперспективніше дзеркало, яке ми знайшли досі. Це світ, що змушує астрономів замислитись, як це – дивитись з його поверхні і бачити шість інших світів розміром із Землю, що дрейфують по тому ж небу. Коли космічний телескоп Джеймса Вебба звернув туди свою увагу, це було не просто для збору даних. Вона мала дати відповідь на питання, яке мучило нас століттями. Якщо Земля не одна така, то що чекає нас у системах на кшталт TRAPPIST-1?
Webb, дивлячись на TRAPPIST-1e, дива не обіцяв. Вони просто хотіли ясності, чіткішого сигналу, ніж міг надати будь-який телескоп до нього. План був простий – спостерігати, як планета проходить перед своєю зіркою, вловити слабке зоряне світло, що фільтрується крізь можливу атмосферу, і розкласти це світло на його хімічні відбитки. Цей метод, що називається трансмісійна спектроскопія, працює, бо кожна молекула поглинає світло по-різному. Кисень, вуглекислий газ, метан, водяна пара – усі вони залишають у світлі унікальні сліди. Якщо є атмосфера, Webb їх помітить. Та є заковика. TRAPPIST-1 – неспокійний червоний карлик. Такі зірки неспокійні, як сонце. Вона мерехтить, спалахує і змінює яскравість. Зміни можуть імітувати чи приховувати сигнали, що шукають вчені. Та все ж, Webb достатньо потужний, щоб відфільтрувати більшу частину цього шуму. Команда збирала дані під час кількох транзитів, кожен з яких тривав менше години, поки планета знову і знову проходила перед своєю зіркою. Кожен прохід надавав Веббу додаткову можливість вловити найменший натяк на атмосферні гази. Те, що побачив Вебб, виявилося складнішим, ніж очікувалося. Інструмент NIRSPEC телескопа реєстрував зміни інфрачервоного світла при кожному транзиті. Але ці коливання походили не лише від планети, вони були переплутані з активністю самої зірки. Темні плями на зірці, холодніші зоряні ділянки спотворили сигнал. Яскраві плями чинили так само, тобто зірка не була нерухомою. Вона створювала перешкоди. Ретельно усунувши якомога більше зоряних завад, вчені проаналізували те, що залишилося. Результати залишили їх із двома можливими сценаріями. За першою версією TRAPPIST-1e атмосфери немає, лише гази на безплідній поверхні. Це означало б, що це оголена безповітряна порода, давно очищена випромінюванням зірки. За другим сценарієм планета має атмосферу, але вона не щільна і не багата на водень, як у Нептуна. Натомість це може бути тонка, щільна оболонка з азоту, подібного до основного газу Землі, можливо, з домішками вуглекислого газу. У будь-якому разі одне точно – TRAPPIST-1e не має водневої атмосфери. Чутливість Вебба повністю це виключила. Цей крок є значним, оскільки він інформує вчених, що планета не зберегла щільні первинні гази, з яких починає своє формування чимало невеликих світів. Іншими словами, вона еволюціонувала, вона більше схожа на Землю чи Венеру, ніж на міні-Нептун. Це вирішальна підказка для з'ясування того, які планети можуть бути справді життєпридатними. Найцікавіше в цьому всьому не те, що Вебб підтвердив, а те, на що він натякнув. Деякі патерни даних, невеликі зсуви в інфрачервоному світлі, можуть відповідати азотній атмосфері, що ховається за хмарами чи серпанком.
Це не доказ, але цього достатньо, щоб вчені залишалися обережними та зацікавленими. Планета з тонкою атмосферою біля червоного карлика кидає виклик сучасним моделям потужності випромінювання цих зірок, що здатне знищити все. Якщо це так для TRAPPIST-1e, то атмосфери виживають довше, ніж вважалося, навіть в екстремальних умовах. Проте команда залишається дуже обережною. Вони добре розуміють, що саме може ввести їхній сигнал в оману. Зоряні плями, спалахи, навіть малі температурні відмінності зірки можуть обдурити прилади, видаючи гази, яких немає. Тож наразі ніхто не заявляє про відкриття життя чи навіть про підтверджену атмосферу. Дані не свідчать ані за, ані проти наявності тонкої вторинної атмосфери, причому обидва сценарії є однаково вірогідними. Але те, що Вебб тут зробив, вражає. Він виміряв зміни зоряного світла від планети розміром із Землю, що обертається навколо тьмяної зірки за 40 світлових років, з точністю для виявлення молекул, тонших за подих вітру. До телескопа Вебба такі дані вважалися неможливими. Космічний телескоп Габбл здатен був виявити атмосфери навколо планет-гігантів, але не навколо таких малих чи тьмяних світів. Інфрачервоні очі Вебба все змінили. Навіть якщо результат – це не гучне підтвердження світу, придатного для дихання, це величезний стрибок у можливостях наших інструментів. Це ніби нарешті побачити обриси того, про що ми роками лише здогадувалися. Коли вчені поглянули на результати Вебба, вони зрозуміли, що стоять між двома дуже різними світами. Обидва відповідають даним і обидва розповідають різні історії про TRAPPIST-1e. На першій картині Trappist-1 – це мовчазна, нежива скеля. Її зірка давно оголила її, залишивши потріскану поверхню та ледь помітні сліди газу, занадто слабкі для справжньої атмосфери. Без щільного шару газів, що утримують тепло, поверхня планети зазнавала б екстремальних температурних коливань. Звернена до зірки сторона могла б палати в постійному світлі, тоді як віддалена, в постійній темряві, замерзла б намертво. Якщо це правда, то те, що побачив Вебб, зовсім не було відбитком атмосфери. Це було світло, що відбивалось від мертвого безповітряного світу. Ця ідея може розчаровувати, але все ж це відповідь на питання, що мучило науку про екзопланети десятиліттями. Чи можуть малі планети біля червоних карликів взагалі утримувати своє повітря? Якщо цей варіант правдивий, то відповідь – ні, недовго. Радіація, зоряні вітри та постійні спалахи просто зривають атмосфери швидше, ніж ті встигають відновитися. Однак другий сценарій складніше відкинути. У ньому TRAPPIST-1 і пережила хаос. Можливо, вона рано втратила свою первинну багату на водень атмосферу, але згодом утворила нову. Вторинна атмосфера утворилася з вулканічних газів, реакцій чи зіткнень.
Вона була б переважно азотною, з домішками вуглекислого газу та водяної пари, тонкою, щільною та, ймовірно, хмарною. Якби ви там стояли, побачили б туманне червоне небо, тьмяне сонце та слабке сяйво сусідніх планет, що відбивають світло однієї зірки. Повітря не було б придатним для нашого дихання, але це змінило б усе, що ми думали про ці світи. Це значить, планети біля малих зірок здатні відновити втрати. Ключ в одних і тих самих даних, все залежить від їх інтерпретації. Відсутність ознак водню – це підказка, що виключає наявність товстої роздутої атмосфери. Саме це робить TRAPPIST-1e цікавою. Вона компактна, кам'яниста і щільна, тому навіть з атмосферою вона, ймовірно, схожа на земну чи Венерину. Зараз найважливішим є те, яка її кількість збереглася. Якщо гіпотеза азотної атмосфери підтвердиться, тиск на планеті дозволить воді залишатися стабільною. Якщо ж ні, вона надто тонка для існування рідкої води, все б замерзло або випарувалося. Веб беззаперечно довів, що ми нарешті працюємо у правильному масштабі. Ми більше не вивчаємо газових гігантів чи теплі субнептуни. Ми спостерігаємо землеподібну планету з такою точністю, що можна відрізнити щільну атмосферу від її повної відсутності. Це той рівень деталізації, якого вчені прагнули роками. Навіть за невизначеності натяки на азотний склад – це величезне досягнення. Це натякає, що земні атмосфери можуть існувати і деінде, але їх важко виявити. Варто також зауважити, що обидва ці сценарії дають нам цінну інформацію щодо життєпридатності. Якщо TRAPPIST-1e оголена, це вчить нас про межі життя, як далеко планета може зайти, перш ніж стати непридатною. Якщо є атмосфера, хай навіть тонка, це показує, що життєпридатність можлива за суворіших умов, ніж ми гадали. Червоні карлики складають більшість зірок, тож знання про здатність планет утримувати атмосфери змінює нашу оцінку поширеності придатних для життя світів. Ось чому в науці невизначеність – це не провал. Кожного разу, коли телескоп як Вебба дає нам непевні дані, це вказує на щось глибше. У цьому випадку він показує, наскільки тонкою є межа між світом мертвим та тим, що живе. Обидва варіанти можливі. Один означає, що планета мертва, замерзла та безмовна. Інша означає, що вона все ще дихає, хоч і ледь чутно. І наразі ніхто не може з абсолютною впевненістю сказати, яку саме версію ми спостерігаємо. Але в цьому і є краса. Сама невизначеність – це ознака прогресу. Це означає, що ми досягли межі того, що можна виміряти. Подальші кроки розширять ці межі, поки ми не дізнаємося, чи TRAPPIST-1e – безмовна скеля, чи світ, що дихає.
Хоча Вебб не знайшов чітких ознак життя чи навіть повноцінної атмосфери, це змінило уявлення вчених про планети, подібні до TRAPPIST-1e. Справа не завжди в тому, що ми знаходимо, а в тому, що тепер ми можемо вперше чітко побачити. До Вебба подібні спостереження були здогадками. Ми могли лише припускати, чи збережуть малі кам'янисті планети червоних карликів свою атмосферу. Тепер у нас є реальні, хай і недосконалі дані, що показують, наскільки ми близькі до відокремлення фактів від вигадки. Чому це так важливо просто? TRAPPIST-1e – найкращий тест для розуміння життєпридатності світу. Якщо вона справді без атмосфери, ми зрозуміли, навіть планетам у так званій житловій зоні не гарантовано залишатися такими. Жорстке випромінювання їхніх зірок може знищити шанси на життя задовго до його зародження. Це означає, що визначення життєпридатності виходить за межі простої відстані від зірки. Для цього потрібні стабільність, надійний захист та час. Планета може бути в потрібному місці, але все одно бути мертвою. Але якщо виявиться, що TRAPPIST-1e має хоча б тонку, багату на азот атмосферу, це перевертає це мислення з ніг на голову. Це означає, планети біля червоних карликів не приречені. Вони можуть втрачати свої перші атмосфери і створювати нові протягом мільярдів років. Це робить їх стійкими, а не крихкими. Це свідчить, що життя може мати у Всесвіті більше шансів, ніж ми уявляли. Це відкриття змінило б не лише наше уявлення про цю одну планету, а й про всі кам'янисті світи, що обертаються навколо малих зірок. Це спостереження також важливе, бо дає вченим реальний випадок для перевірки їхніх моделей. За роки вони створили тисячі симуляцій, намагаючись передбачити, як мають виглядати такі планети. Дані з Вебба дають їм щось конкретне, з чим можна порівняти ці симуляції. Навіть дрібні деталі – глибина світлової кривої, форма спектра, відсутність водневих ліній – вказують на дійсність ідей. Саме так наука просувається вперед. Один невпевнений результат народжує сотні нових питань. Ще одна важлива частина цього відкриття – те, що воно показує про потужність і обмеження Вебба. Вебб створювався для найтьмяніших галактик та першого світла Всесвіту, та водночас чутливий вивчати повітря або його брак біля планети, що обертається навколо малої зірки. Це не просто інженерне досягнення, це знак того, як далеко просунулося дослідження екзопланет. 20 років тому ми ледве могли виявити ці планети. Тепер ми аналізуємо їхні атмосфери, хоч і з труднощами. Різниця значна. Однак виклики, що постали перед Веббом, є цінними уроками для майбутнього. Проблема зоряного забруднення, коли власне світло зірки заважає сигналу планети, залишається однією з найбільших перешкод у вивченні екзопланет. Це як розгледіти світлячка перед прожектором.
Але навчитися працювати з цим – частина процесу. Кожне спостереження вчить вчених відокремлювати те, що належить планеті, від того, що належить зірці. З часом корекції покращуються, як і наш зір. Це відкриття також важливе через те, що воно символізує не просто дані, а терпіння. Вивчення планет, як от TRAPPIST-1e, це не про один великий момент прозріння. Йдеться про створення розуміння шар за шаром. Кожне наступне спостереження покращує попереднє. Кожна невизначеність звужує пошук. Навіть імовірність безповітряності планети дає ключову інформацію про формування життя деінде. Це нагадує: життєпридатність – не даність, а заслуга, і, можливо, це робить знахідку такою захопливою. Це не доказ існування життя, але це доказ того, що ми нарешті здатні шукати його правильно. Вебб продемонстрував, що ми здатні розрізняти живі світи від мертвих. Нам просто потрібно більше часу і більше даних. Сам факт, що ми сперечаємося про наявність азоту, серпанку та утримання тепла на світі за 40 світлових років, показує, як далеко ми просунулися. Те, що здавалось теорією, тепер є видимими даними. А нещодавні натяки на життєві формування на Марсі підкреслюють зростаюче відчуття, що позаземне життя може виявитися неминучим, якщо не неминучим. Правду кажучи, це, можливо, найзначніший вид відкриття, такий, що не дає простої однозначної відповіді. Дослідження TRAPPIST-1e Веббом не виявило життя чи атмосфери, але показало близькість до цього. Вперше ми вивчаємо планету, майже ідентичну Землі за розміром і температурою, з достатньою точністю, щоб помітити ледь вловимі хімічні натяки в її світлі. Раніше це здавалось неможливим, тепер просто дані, що чекають уточнень. Цей момент знаменує зсув в астрономії. Досі ми переважно виявляли планети, рахували їх, вимірювали розміри, вгадували, з чого вони складаються. Вебб змінює це, перетворюючи далекі цятки на реальні місця з вимірюваними характеристиками. Він вчить нас переходити від відкриття до розуміння. TRAPPIST-1e – це перший світ такого роду, де цей перехід відбувається просто зараз. Це вже не просто назва у списку, це світ, який ми починаємо пізнавати. Цей результат також показує, як насправді функціонує наука. Відсутність певності нерівнозначна провалу. Це означає, що ми досягли межі. Щоразу, коли технологія розширює цю межу, вона показує нам масштаб того, що чекає попереду. Як перші телескопи розмивали супутники Юпітера, перші спостереження Вебба за TRAPPIST-1e знаменують початок нової, чіткішої ери. Ці слабкі шумні спектри згодом стануть детальними відбитками хімічного складу чужих небес. Це лише початок цього процесу. Якщо планета виявиться голою, це все одно потужна інформація. Це говорить нам, наскільки крихкими є умови, подібні до земних. Це нагадує нам, що відстані від зірки недостатньо.
Оповідь про життєпридатність залежить від часу, випромінювання та виживання планети. Але якщо тонка азотна атмосфера дійсно реальна, тоді цей світ вистояв. Ця можливість таїть у собі мовчазне послання. Наші планети, можливо, міцніші, ніж ми гадали. Можливо, вони знаходять спосіб вистояти. Та поза межами науки існує глибинне значення. Кожен спектр, кожна крива блиску, кожен піксель цих даних надійшов зі світу за 40 світлових років від нас. Телескоп Вебба бачить не просто планети, він бачить історію, хімію та будівельні блоки можливостей. Вперше ми не просто уявляємо іншу Землю, ми починаємо її аналізувати. Це вже не фантастика, це реальність, що вимірюється в довжинах хвиль.